Чудова пропозиція сьогодні, від якої я не змогла відмовитись, і я собі перед ефіром одразу замовила. Одразу відклала на полицю, тому що ми вам пропонуємо чудову пропозицію. Зверніть увагу, це незвичайне намисто, це намисто, яке винайдено в океанах, в морях, саме мінерали, але це такі чудові перлини. Зверніть увагу, будь ласка, на ці перлини, на їхній колір. Не білий, не жовтий, не червоний, а такий, здається, відтінок рожевого, якщо придивитися. Ці перлини насамперед мене просто взяли в полон. Застібка шпрингельна, гляньте, будь ласка. Перепрошую, не шпрингельна, а карабінчик. Карабінчик, показую карабінчик, той, що я трохи сплутала. І довжина браслету, перепрошую, довжина намиста сорок сантиметрів. Дуже малесенький, і я би вам усім радила брати е, подовжувач. От зараз, навіть якщо я приміряю на себе, ви зрозумієте, що він дуже і дуже коротенький, що подовжувач дійсно потрібен. Тому за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви зможете придбати собі подовжувач. І код товару чотириста один. Скажіть, будь ласка, пане режисер, а у нас ціна буде меншою? Чи ми залишаємо таку ціну, як є? Так, мені режисер повідомляє, що ціна буде меншою, але мені повідомляє режисер про те, що мені потрібно подивитися, що ж тут у мене на столику, тому що я не завжди знаю, що мені сюди кладуть. Так, і це браслет, уявляєте собі? Це браслет, який також з перлин. Тобто ви хочете сказати, пане режисере, що в комплект до цього намиста ще йдуть браслет, правильно? Так, ідуть, вау, подивіться лише на цей браслет. Ну все, я буду одразу на себе міряти, мені хочеться вже подивитися. Зверніть, яка красива застібка, серденько таке. І також у нас карабінчик. Ну, я сподіваюся, що мені вдасться самостійно собі застібнути. Я на це дуже сильно надіюся. Давайте я зроблю ось так. І зараз ми застібнемо. Так, ну ви хочете сказати, що за тисячу триста буде коштувати і браслет, і е, у нас намисто.
Правильно чи ні? Чи ціна буде ще меншою? Я просто не розумію. Ціна буде меншою. Тобто ви розумієте, що вам вже роблять е, хорошу пропозицію. Тобто ціна буде меншою. Так, сама я не одягну браслет, тому я зафіксую його в себе на руці, щоб ви розуміли. Ось, може, згодом <clears throat> зможу одягнути. Це також браслет перлини, майорка, довжина е, браслету у нас з вами становить дев'ятнадцять сантиметрів. Давайте розглянемо детально. дев'ятнадцять сантиметрів, і ми вже бачимо, що є такий невеличкий подовжувач, ось він. Тобто він, ви як розумієте, що він буде на таку більш делікатну кисть, цей браслет, ось, якщо подивитися, тобто він не перетискає, але в кого плотніша рука, то не буде, не дуже буде добре сидіти, він буде перетискати, тому це важливо врахувати. І ціна на браслет, я бачу, разом з чудовим намистом, дівчата, всього вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Уявляєте собі, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Що? Почекайте секунду. Ще б ви поставили, де знаходиться угу, за коробкою. Я в шоці. Тільки подивіться, будь ласка, на секунду. Це вау! Тому що за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ви придбаєте собі і браслет, і намисто, ще й кульчики на додачу. Тобто ви хочете сказати, що це весь комплект за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень? Я не помиляюся? Ви серйозно? Так, шановні, шановне панство, хочу вам сказати, що дійсно за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ви зараз зможете забрати собі і браслет, і намисто, і чудові кульчики, ціна яких становить всього вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Давайте приміряємо кульчики, мені цікаво. До речі, застібка у нас італійська, зверніть увагу, італійська застібка. Давайте приміряємо. Я люблю італійські застібки, тому що, по-перше, вони добре носяться. Я маю на увазі в тому плані, що так, не можу потрапити у вушко. О, є. В тому плані, що в них можна навіть лягати спати, і воно не буде перетискати і різати вушко. Давайте подивимося, який же ж вигляд ми маємо на вушку. Ну, це вау насправді. А якщо в поєднанні ще з намистом та браслетом, це все, це можна одразу закохатися.
Ну все. Беру, упаковуйте, зверніть увагу з браслетом, вушко. Ну все. Я готова йти на вечірній променад, в якийсь красивий потім зайти ресторан, пообідати, задонатити на Зе Ес У, а потім ще раз пройтися в цих красивих кульчиках. Але у нас є ще один варіант. Давайте подивимося на нього. Я цю пропозицію зніму. Так. І одягну зовсім другу. Мені ж надзвичайно цікаво буде в поєднанні. Тут також застібка італійська. Давайте подивимось. Модель готова. Ну що? О, чудово. Вау, насправді. Ну це прекрасно. Навіть я не можу підібрати слів, наскільки це красиво. Подивіться, приберу волосечко, щоб не заважало розгледіти цю красу. Вау, а ще з намистом, а ще з браслетом. О-о! Хочеться, як я колись співала, пам'ятаєте, ми говорили про сумки, і я співала «Красива жінка незаміжня, сидить задумавшись в метро, чи стоїть». Алла Кудлай співає, так, наша українська співачка. А давайте подивимося ще раз, як виглядає в сукупності. Мені здається, це чудова пропозиція на сьогодні всього за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що це весь комплект. В комплекті йдуть дві пари сережок різних варіантів, також браслет і намисто. Тож у вас залишилося зовсім мало часу. Поспішайте, телефонуйте. Нагадаю, що код товару у нас чотириста один. Довжина намиста сорок сантиметрів, довжина браслету дев'ятнадцять сантиметрів. Тож, не зволікайте, замовляйте, код товару чотириста один, а ми будемо рухатися далі, будемо продовжувати з вами подорож по прекрасному, а ви залишайтеся з нами. Повернемось за декілька секунд.